Добрий вечір всім, товариство. А ну похлопайте, кому світло відключали? Я дивлюся, хто не хлопає, знаєте. Зараз ми вас вичислимо. Тоже ти? Розумієте, я сьогодні ще хотів почати свій виступ з фрази «В світлі останніх подій». Далі думаю, якому нахуй світлі? З 4 до 6, якщо друга черга, блядь. Просто розумієте, ну у мене вже навіть якась параноя почалася з цими всіма відключеннями. Щоб ви собі розуміли, мені світло давали спочатку взагалі 2 рази на день по півгодини. Ну, мені здається, що вже пора вводити, знаєте, як є ветеран війни, ветеран блекаута. Там теж потім психологічна реабілітація, адаптація до нормального життя, путівка в санаторій, де не гудуть генератори. Бо чесно, якщо я вийду на вулицю і почую, що не гудять генератори, я такий, що сталося, блядь? Що в цьому світі не так? І розумієте, мені давали світло 2 рази на день по півгодини, ну, а в мене паніка, розумієте? Ну, я починаю думати, так, блядь, це я нахуй встигаю, так, це я точно не встигаю, з того всього ніхуя не встигаю. Але потім, знаєте, я по чуть адаптувався. У мене там, знаєте, зразу почалося, як цієї залізної людини, діаграми, всякі розрахунки, скільки будуть стиратися труси на делікатному режимі. І потім, коли мені почали світло давати вже по 2 години на день, у мене ще ніколи не було такого важкого вибору, що подивитися в Ютубі. Знову подивитися, що не так з російським контентом на загоні кіноманів, чи подивитися «Спартака суботу» і знов дізнатися, що знов не так зробили мої батьки, що я зараз в стендапі, а не в Майамі. І тоді я поняв, знаєте, наскільки безтолковим заняттям є дивитися фільми. Ну, а особливо, коли це Дзідзьо Контрабас. Ну, зараз цілу Одеську область відключили нахуй від світла, щоб ти міг подивитися, як три дебіла везуть контрабанду в Польщу. Ну, вийди на Рава Руську, там таке кожен день. Ну, ДТЕК дав тобі не для цього ці кіловати енергії, щоб ти настільки тупо руйнував їх і нейронні зв'язки в своїй голові. І після цього, знаєте, я так собі почав думати, що я став дуже недовірливим до людей. Зараз ви мене зрозумієте, я так сидимо ми з братом в темній кімнаті, я кажу, а ну включи світло, чи нема ще? Він каже, я тільки що включав. Кажу, коли ти включав? Він каже, 2 хвилини назад. Я кажу, так може появилося, попробуй. Ну так встань, блядь, сам і попробуй. Я кажу, ну ти ж ближче. Ну, з того всього ми починаємо піздитися.
А так як в кімнаті повністю темно, ну це нахуй бої з тінню. Це просто два вітряка, розумієте? Ну, нас в мережу підключили, там в півобласті світло появиться. Нам вже дали навіть КМС з академічної греблі двом. Ще в мене є така тригерна штука. У мене вікна виходять на найбільший будинок в місті. І я коли тільки не подивлюся, він, сука, світиться, як збагачений уран. Ну, чесно, його, напевно, навіть з космосу видно. Мені здається, Притула купив супутник, суто, щоб на нього дивитися, і такий: ох, ніхуя собі, як один будинок може жерти більше електроенергії, ніж, сука, вся Закарпатська область. Я собі, знаєте, в мене є така штука, я коли на нього дивлюся, я на щось його ще й знімаю. Ну, я не знаю на що, але мій внутрішній голос такий: треба, Юра, треба. Типа потім після перемоги ми передамо в Гаагу злочини Російської Федерації, і як проспект Лесі Українки 1 в місті Калуш не економить електроенергію. І от розумієте, в мене ще є інакший прикол. Я недавно дивився в Тіктоці, як сусіди побачили, що в інших сусідів є світло, і написали на них заяву. Ну і у мене завжди було питання в таких ситуаціях, а ви взагалі на що розраховуєте? Що вам зараз світло включать? Ні. Просто зараз нахуй і їм його теж виключать. І ви в темноті будете з вікна один на одного, при свічках дивитися із взаємною думкою, але ж гандони, блядь. Ну, така собі романтика, знаєте. І потім я виходжу на іншу сторону квартири, де виходить вже в мою вулицю, знаєте. І в моєму будинку в ще одному світла нема, а в третьому якогось хуя є. Я такий думаю, так ми ж з вами взагалі на одній вулиці, це що таке? Ну і мені деколи здається, що це просто обленерго мене за це наказує, що я електрик за освітою, але не працюю по спеціальності. Типа такі, бачиш, що ти втратив? Бачиш? Ніхуя ти не бачиш, те світла нема, дебіл. І реально, це я зараз так обурююся. А працював би я в обленерго, я б з такою легкістю відключав людей від світла, ви собі не уявляєте. Такі би так, блядь, хватить на сьогодні. Сраки помили, піськи побрили, стане з вас. Так, де там живе та пізда, що мене продинамила? З ким ти там пішла гуляти? З тим африканцем з медичного? Зараз я тобі покажу, що таке блекаут. І от мене ще деколи люди питають: Юра, ну а ти такий як електрик, можеш сказати мені, чому мене світло виключають? Я думаю, я б тобі як сантехнік сказав би, бо москалі гандони йобані.
Ну, це ж найбезтолковіша, я навіть не знаю, як це назвати, форма існування на землі. От розумієте, амеоби, планктон, останній сезон Вітальки, москалі. Ну от просто я недавно бачив, один на відео каже: скоро ми установимо свій мировой порядок. Я думаю, а ти унітаз в хаті не хочеш установити, ні? Тебе все устраює, дорогий мій. Чи тобі по приколу десь на Уралі у мінус 80 зимою такий, так, блядь, бігти в туалет за 500 метрів звідси? Чи може тут обісруся, але срака буде в теплі? Ну, але це хоча б пояснює, чого вони привикли жити в гамні, розумієте? І того я собі так подумав, знаєте, дивлячись на них, та з світлом чи без світла, а все одно перемога буде за Україною. Всім вам дякую за увагу!